Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Не так давно я показував вам відео про те, як я затачував ножі до екструдера. Ну і так склалося, що клієнту сподобалося, і він вирішив замовити в мене комплект таких ножів, але зроблених з нуля. Значить, клієнт практикує такі ножі робити зі сталі пружинної шістдесят п'ять Г, ну але в даному випадку це є ресора. Це є ресора від грузовика, від фури, МАН, даф і так далі. Це є обломки, огризки, порізані різаком. Вони, як бачите, є відпалені, тобто їм зробили отжиг. Ну, але радості від того мало, тому що вона все рівно є крива. Вона є крива і її потрібно рівняти. От, бачите, вона є крива. Значить, рівняти і гріти і рівняти. Значить, першим ділом, що ми робимо, ми йдемо в кузню і ставимо її в наш газовий горн, нагріваємо і будемо під молотом рівняти. Ну от, гріються наші заготовочки. Хай гріються, прогріються, будемо рівняти під молотом. Ну що ж, зараз будемо рівняти наші заготовочки. Значить, після відпалу наші <clears throat> ресорки треба фрезерувати. Зараз спробуємо, як воно піде. Станок шість М дванадцять П горьковський, фреза на сто шістдесят, <clears throat> сковородка. Зараз спробуємо, як воно піде. Я е, прийшов зранку. Так, оборотики шістсот тридцять. Бо давайте робимо шістсот тридцять п'ятсот. Е, я прийшов зранку, то детальки були такі, ну, від руки теплі. Тобто цілу ніч вони тримали гором температуру. Ну що ж, пробуємо.
Так, зараз коснемося. Дамо йому міліметра чотири. Подача сто. І поїхали. Ну, нормально йде. І перевернув на паралельки. І друга сторона. Так, стоп. Стоять. Замало. Підбавимо ще і подамо. Нормально відпалилася ресора. Всіх в пакеті, як бачите, разом дружно фрезерую. По одній нема що бавитися. О, отак от іде. Так, а зараз, ну, у нас відфрезеровані всі пластини з двох боків. З двох боків. Але зверніть увагу, що ресора, вона є клиновидна. Так? Тобто вона тут ширша, як тут. Нам потрібно, щоб була хоча б одна база для фрезеровки, для шліфовки, для того всього. Тобто зараз ми беремо нашу пластинку отак от в тиски. Грані у нас вже є відфрезеровані. Так? Тобто вона чітко зажимається рівно. <clears throat> Зажали. Осадили. І фрезеруємо. Подача сто шістдесят. Коротше, відфрезерував я наші накладочки, заготовочки. От, відфрезерував і під рейсмус розмітив чотири отвори. До речі, у взірець ножа Отакий, координати отворів тридцять вісім на тридцять вісім. Це ніж, який я заточував, він же як взірець. Ці ножі виходять трошки більші, але це нормально, бо тому що все рівно має бути запас на заточку і так далі. Я зробив хитро, всі заготовки я загнав в однаковий розмір, в однакову товщину і, значить, накірнив всюди отвори. Зараз будемо сверлити. Діаметр дванадцять і п'ять, здається. І будемо зараз сверлити на великому сверлильному. Значить, сверлимо отвори. <clears throat> Значить, первинно я просверлив шістерочкою. Йде досить таки, <clears throat> чесно сказати, туговато по тій ресорі. Е, сверлитися важко. Значить, і тепер будемо всі розсверлювати сверлом на тринадцять. Там отвір діаметром тринадцять. От. Ну, процедура ясна. Тобто у нас є мощні тиски, станок два ем сто двадцять п'ять. Добре, треба зажимати. Так. І поїхали. Вот така от процедура. От. І так далі. І знімаємо фаски на наших пластинах.
І так далі. І фрезерую скоси. Фрезерую за прохід. За прохід. Ну і фрезеруємо маленькі скоси. Малі скоси фрезеруємо. Отут останній скос. Зараз знімаю, ставлю клейма, поки воно ще не гартоване. І йдемо гартувати. Прижимчиком прижав. Ну, от. Синусна плита виставлена на, на той кут, що треба. От. Ну і от остання, остання, став останній ніж. Круг, гідравліка, стіл. Так, і поїхали. І підбавляємо. О, пішло. І шліфуємо, щоб перекрити рисунок фрезеровки і утворити гостру ріжучу кромку. Багато шліфувати не треба. Порядком двох-трьох десяточок. І воно тоді виходить нам на розмір. Матеріал шістдесят п'ять Г, ресора. От. Ну що ж, готові наші ножі, пошліфовані кромочки. От. Ця поверхня лишається така після термічки. От. І це є у нас взірець. А цих чотири я виготовляв. От. Все. До речі, перевіряв на твердомірі твердість п'ятдесят одиниць. От. Проста робота. От. Отакі. Такі справи. Дякую.